Банки є найважливішою ланкою ринкової економіки, що забезпечують населення якісними банківськими послугами. Студенти коледжів є активними користувачами таких послуг. Тому студентам потрібно знати основи взаємодії з банками та вчасно отримувати поради стосовно різних ситуацій. Пропонуємо топ-5 порад щодо типових ситуацій, які виникають у взаєминах із банком саме у студентів коледжу. Студенту коледжу, якому немає 18 років, при оформленні стипендіальної картки наполегливо пропонують отримати кредитну картку. Що робити?
Ви можете відмовитись від кредитної картки. За законодавством України повноліття настає з 18 років. З цього моменту людина знаходить повну самостійність, несе відповідальність за свої вчинки, має право голосу на виборах, може укладати шлюб, отримувати водійські права. А отже, користуватися кредитною карткою ви можете також з 18 років.
Чи можуть друзі та батьки переслати на мою стипендіальну картку гроші для мене?
В принципі, так, банківське обслуговування стипендіальних карток повністю не забороняє отримання нецільових платежів з відповідною комісією для зарахування цих коштів. Але не зловживайте цим, адже банківський моніторинг може відслідковувати усі сумнівні та незаконні платежі, а також заблокує рахунок.
Я загубив стипендіальну картку. Що робити?
Потрібно подзвонити в банк на гарячу лінію та заблокувати картку, пройшовши ідентифікацію та назвавши код чи кодове слово. Також для картки з NFC-чіпом для вашої безпеки рекомендовано використовувати мінімальний ліміт розрахунку для сплати без пін-коду.
Я здійснив оплату за навчання та за проживання у гуртожитку за неправильними реквізитами. Що робити?
Завітайте у відділення банку чи надішліть письмове звернення до банку та зазначте всі деталі. Або можете звернутися на гарячу лінію до самого банку. Дочекайтеся, поки банк встановить деталі. У деяких випадках, щоб повернути кошти, які були надіслані за неправильними реквізитами за вини банку, потрібно буде звертатися до суду.
Я, 19-річний студент коледжу, прострочив сплату споживчого кредиту у банку. Мій стипендіальний рахунок заблокували. Що робити?
Якщо клієнт має прострочений борг, фінансова установа має право звернутися до державного або приватного виконавця та арештувати його кошти. При цьому фінансова установа зобов'язана виконувати рішення виконавця. Проте клієнт має можливість звернутися до державного або приватного виконавця і попросити зняти арешт з того рахунку, який використовується виключно цільового призначення – заробітна плата, стипендії, пенсії тощо.